В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми зараз є у різдвяно-богоявленському періоді, а саме у міжчасі цього періоду, між Різдвом і Богоявленням. Тому, я думаю, це якраз є час для того, щоб проповідувати про приховане життя Ісуса Христа. На тижні я трошки торкнувся теми втечі святого сімейства у Єгипет, побуту в Єгипті і повернення назад у Назарет. Сьогодні я би хотів торкнутися трошки оцієї другої відомості з прихованого життя Ісуса Христа. Це Його загублення або пошуки батьками 12-річного Його у храмі. Та є благословенні книжки. Чому благословенні? Тому що вони благословенні єпископами і нашої церкви, з яких ми можемо черпанути трошки інформацію і заглянути за ширму прихованого життя Ісуса Христа. Надходили дні у році, коли згідно з Мойсеєвим законом всі чоловіки мали обов'язок з'явитися перед Богом у Єрусалимському храмі. Марія перед виходом з дому до Єрусалиму каже до Йосифа: «Поблагослови нас, Йосифе, перш ніж ми вирушимо до Єрусалиму. Твоє благословення зміцнить Ісуса і мені теж додасть сили». Йосиф кладе руку на голову Марії і Ісусу і вимовляє слова благословення. Хай Господь захистить і охоронить вас, і змилосердиться над вами, і дасть вам свій мир. Марія бере руку Йосифа і цілує її. Йосиф з гідністю приймає цей знак пошани і любові. Йосиф не був священником, він був столяром, але Марія показує і дякує йому цим жестом за благословення і повагу. Та й після того вони вирушають в дорогу до Єрусалиму. Чим особливий був цей рік для Ісуса і для його батьків? В Ізраїлі був і є такий юдейський релігійний обряд, який позначає, коли хлопець досягає релігійної і моральної відповідальності перед Богом і перед народом. Та в нас такий час, коли дитина розрізняє, де добро, де зло, це 7-8 років. В Ізраїлі цей обряд сповнювався в 12 років і сповнюється. Він називається бар-міцва, буквально син заповіді. Так, коли 12-річний хлопець, його батьки приводять перед зал книжників, і вони його перевіряють, Чи ти можеш бути вже відповідальний за свої дії? Так само Йосиф привів Ісуса Христа в зал, де сиділи 10 вчителів закону, та Йосиф представляє Ісуса. Каже Йосиф, це мій син. Він досяг віку, який закон визначає повноліттям. Я прошу вас справедливо і милостиво перевірити його. Я підготував його до цього моменту, коли він стане сином закону. Він знає заповіді і передання, події і звичаї. Він знає щоденні молитви і благословення. Відтепер він повинен дотримуватися приписів і сам відповідати за недотримання закону. Випробуйте його, каже Йосиф. Старший вчитель закону каже, підійди ближче, хлопче, як твоє ім'я? Ісус Йосифа з Назарету. Питають його, ти можеш читати? Каже, так, я можу читати написані слова і розуміти, що вони означають. Ісус дивиться на них впевнено і без страху. Вони дають Ісусові три різних звитки і кажуть, читай той, що зв'язаний золотою стрічкою. Ісус розгортає звиток і читає це 10 заповідей. Але після перших слів йому забирають з рук сувій і кажуть, продовжуй по пам'яті. Ісус продовжує так впевнено, немов читає. Кожен раз, коли Він промовляє ім'я Господнє, Він глибоко вклоняється. Книжники до нього кажуть, хто тебе цьому навчив? Чому ти так робиш? Ісус відповідає, бо це ім'я є священне. Далі книжники кажуть, ти сказав, не забувай свята святкувати. Це стосується не лише тебе, а навіть твої тварини. Всім заборонено працювати в суботу. Тепер скажи нам, якщо курка в свято знесе яйце, чи вівця народить ягня, то чи можна їсти це? Чи розглядати їх як гріх та як заборонене?
Ісус відповідає: я знаю, що багато равинів кажуть, що відкладене в суботу яйце є нечистим. Але я думаю, що людина – це дещо інше, ніж тварина. Коли я зобов'язую тварину працювати у свято, тоді я беру на себе її гріхи, бо я змушу її бичем до роботи. Але коли курка несе яйце, що вже дозріло в ній, чи коли вівця в свято народжує ягня, то ця подія не є гріхом. Тому що відкладення яєць і народження залежить від волі Творця через вкладений ним у кожне створіння закон. Тому в Божих очах ні яйце, ні ягня, що прийшли на світ в суботу, не є гріховним. Його можна їсти. Далі книжники кажуть: ми не будемо більше питати тебе. Твоя мудрість перевершує дорослих і гідна подиву. Та Ісуса відводять в кімнату, його підстригають на знак повноліття, перепоясують його довгим червоним поясом, співаючи псалми, а Йосиф хвалить Господа довгою молитвою і випрошує всіх благ для свого сина. Та святкування в Єрусалимі тривало 7 днів. Та і вони зібрались в дорогу назад до Назарету. Та дорога була 120 кілометрів з Єрусалиму до Назарету. Зупинялись приблизно 5-6 разів для перепочинку. Та кожних 30 кілометрів на нічліг, на перекус для відпочинку. Коли після першого дня вони всі зібралися, а в них була традиція, і це і в нас воно так само є, коли окремо йдуть різні групи людей. Там чоловіки, там жінки. І вони всі вечором зібрались разом, то Марія думала, що Ісус є з Йосифом. А Йосиф думав, що є Ісус з Марією. Коли вечором вони побачили, що Ісуса немає, вони почали шукати Його поміж всіма паломниками. Написано у Євангелії, коли вони поверталися, то Ісус зостався у Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті. Вони пройшли день дороги, аж ось тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Коли Марія, написано, Коли вони дізналися, що Ісуса нема і що Його ніхто не бачив, вона, написано, не підвищила голос до Йосифа. Ви робите це і через менші речі, жінки, забуваючи, що чоловік завжди є головою сім'ї. Марія не робила драматичних сцен, як ви це робите, і через менші значні речі. Ви робите, що вас помітили, і вам поспівчували. Та табір осів, він готувався до їжі, до сну, але Йосиф і Марія, не чекаючи трапези, вночі, не боячись, вирушають у Єрусалим на пошуки сина. Йосиф з Марією, і написано, 3 дні вона плакала, і 3 дні вона нічого не їла. Бігають по місту і плачучим голосом розпитують, чи не бачили хлопця. Обоє обшукали вулиці, перевулки і майдани міста, випитуючи крізь за свого сина. Аж через 3 дні Марія в розпуці приходить у храм і шукає його там. А як написано у Євангелії, через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів перед учителями та слухав і запитував їх. Усі ті, що його слухали, чудувались його розумові і відповідям. Марія пробралась крізь народ, який слухав Ісуса Христа, дочекалась, коли Він закінчить слово, підійшла до нього і каже: чому ти нам це зробив? 3 дні шукаємо тебе. Твої батько і мати в розпуці, сину. Ісус відповідає: чого ж ви мене шукали? Хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Ще 21 рік, каже Ісус Христос, я провів на землі. Багато радощів і багато болю пережило Маріїне серце за цей час. Але вона ніколи більше не спитає, чому. Ісус повернувся додому і зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей, аж поки не явився над Йорданом у Богоявленні. Амінь. Христос рождається.